Всім привіт! Ви на каналі Дорама Вайбс, і сьогодні буде огляд на мою улюблену дораму, яка настільки мені запала в душу, стала моєю топ-улюбленою, настільки вона мені запала в душу, що я не могла дивитися інші дорами, оскільки я не хотіла з цією драмою швидко прощатись, я хотіла кожну серію смакувати як можна довше. Хоча я на початку, коли вона виходила, не хотіла її дивитись, бо я думала, що може бути трагічний кінець, але виявилось не все так трагічно, і я передивилась, і я не шкодую, що я її подивилась. І ця драма також мене захопила остами. Тому перейдемо до огляду дорами «Коли дзвонить телефон». Ця дорама вийшла 2024 року, точніше вже коли 2024 рік закінчився. Не можу сказати, що вона вже аж настільки стара, що вже їй є рік. Ну, от. Але ця дорама, як я вже сказала, ну, дуже сильно мені запала в душу. І я цю дораму охарактеризувала також у своєму відео, де я говорила про дорами, які я подивилася за місяць. Прикріплю у відео. Прикріплю у відео відео. Отже, давайте все ж таки трошки пригадаємо сюжет. Головну героїню звати Хо Хіджу, вона німа героїня, але, як ми потім дізнаємося, вона вміє і може говорити, але через певний випадок автомобільної аварії вона повинна була мовчати, оскільки внук головної людини, такого бізнесмена, помер, і дочка цього бізнесмена втратила слух. І мати головної героїні каже, що ти теж маєш зробити вигляд, що ти мовчиш, що ти через провину мовчиш, не можеш говорити, і так потрібно. І головного героя звати Пек Саон, який є дипломатом, він хоче і розвиває свою таку діяльність політичну. І головні герої, вони одружилися не, так би сказати, не по своїй волі, але потім, як ми будемо дізнаватись по сюжету, що все ж таки обоє головних героїв хотіли бути одне з одним, оскільки в них було спільне пов'язане дитинство і Якби вони на початку свого шлюбу говорили одне з одним, одне одному довіряли, то такого втраченого часу не було. І вони між собою, як чоловік і дружина, окремо, вони навіть не стараються грати на публіку свою, що вони щаслива подружня пара. І тут, звісно, з'являється злодій, який, ну, погрожує вбити Хон Хіджу, але їй вдається врятуватись від цього злодія, і вона вже розчарована в своєму чоловіку, оскільки коли по телефону злодій говорив, що він вб'є його дружину, він сказав: "Вбивай, мені все одно". Щоб ви розуміли, ніхто не знав особистість Хон Хіджу, що це вона його дружина, тому що головний герой хотів її захистити від цих всіх інтриг і не показував, і більшість людей не знали, хто його дружина. Я вважаю, що в цьому плані головний герой правильно вчинив, оскільки реально він усвідомлював, яка може бути загроза, оскільки він є, як виявляється, потім не рідним сином. Він його замінили на багатого спадкоємця, і він це з самого початку знав, що треба якось, що це не він. Але для цього краще подивіться драму і розбиратися в подальшому. Ось так. Я не вмію робити огляди драм без таких великих спойлерів, оскільки, ну, як ви бачите, я дуже <laughs> багато спойлерів і от така я, отака юна блогерка, <laughs> якщо так можна назвати. Але головний герой, як нам показували в драмі, з глядацької точки зору, ми бачимо, що він в її матері спочатку запитав, де вона. Да, де вона? Вона сказала, все хорошо, вона вже вдома. Що моя дочка вже вдома. От, і, звісно, кому ж буде вірити Пек Сон? Своїй тещі чи злодію, який, ну, як він вважав, що вони могли помилитись і взяти не ту жінку, і, ну, це пусті погрози. Але ж все ж таки не треба було довіряти тещі, оскільки теща бреше.
Брехала. Їхні стосунки на початку драми, вони такі, ну, напружені, такі байдужі, але вони турбуються одне про одного, таємно, звісно, але ж все ж таки турбуються. І коли Хон Хіджу почула оце, вона взяла оцей телефон з злочинця і почала шантажувати Пекса Она, тому що вона хоче вже розлучення, вона вже не витримує бути в такому стані, вона не витримує от цього тиску, всі на неї тиснуть, що вже треба давати спадкоємця, що ти не маєш права бути на телебаченні. Головна героїня хотіла стати ведучою, але оскільки вона, ну, прикидала, що вона не може говорити, вона була ведучою жестів, да, от жести. І їй подобалась ця справа, і навіть <laughs> мені сподобався момент, що вона навіть вчилася бистро і практикувалася у цій жестовій мові, дивлячись на відео свого чоловіка, коли він виступав так по новинах, і це було мило. Коротше, ця дорама, вона, попри такий напружений сюжет, попри такі напружені події, головні герої настільки дуже милі, а особливо, коли вони починають говорити оце по телефону, коли головний герой дізнався, що це його дружина його так шантажує, то це було весело спостерігати, ну, розумієте, тому що вони такі сразу дерзкі, потім такі милі, а потім такі ще миліші, а потім знов дерзкі. І коли головний герой дізнався, що вона його шантажує, він ніяк не, ну, він не образився, він далі продовжував грати цю гру. А коли вона йому вже напряму зізналась, він такий: дякую, дякую, що ти мені довірилась, я тебе прийму такою, якою ти є, ти мені подобаєшся, все окей. Потім, коли головна героїня дізнається правду про свого чоловіка, вона теж його не кидає, оскільки він її не кинув, попри ту таємницю, яку вони між собою знають. І мені подобається, от реально видно, що ця пара любить одна одного, через якусь таку невеличку сварку вони не тікають, не відсторонюються одне від одного, а реально борються за свої стосунки.
І це, ну, просто amazing. <laughs> Просто дуже чарівно, дуже чарівно. Найтоповіші моменти — це коли Хон Хі Чу брала і шантажувала свого чоловіка. Особливо це коли вона <laughs> надіслала фото в сексуальній білизні. <laughs> Він аж офігів, він хотів провірити, чи справді в його дружини є така родинка, оскільки він так детально не дивився її тіло. <laughs> Але він стримувався себе, а потім такий, коли вже правда відкрилася, він такий: "Може, провіримо? <laughs> Може, провіримо?" Потім мені сподобався момент, коли вона йому зізналася. Сподобався момент, коли вона, ну, дерзила йому, вона все-таки така була така не мімімішна, вона хотіла. Ось. Сподобався момент хеппі-енду, сподобався момент, коли він дбав про неї, коли вона була в лікарні. Ось от цю турботу головного героя і головної героїні дуже видно і дуже так романтично, і дуже так класно, і мені подобалося. Прям, ну, ще раз повторюся, я просто не могла передивитись цю дораму за один день, за два. Я просто хотіла смакувати цією серією. Я могла дві, потім три, потім знову дві, а потім я хоч не хотіла швидко розлучатись з цією парою, я дивилась одну серію в день. Да, я настільки трималася, настільки від одної серії вже була в захваті, в такому. Отак, отак я отак дивилась і все. А коли була остання серія, я так хотіла ще відкласти, тому що я хотіла, щоб ці герої були зі мною. І, ну, я просто фанат цієї пари. Це сама така, ну, класна пара, яка. І здається, цю пару дуже важко буде переплюнути для мого дорамницького серця. Ось. Тому вони будуть прям в топі, в топі, в топі. Така. Реально дуже надихнула мене ця дорама. Дуже, дуже, от прям дуже. Ну, позахоплювались, а тепер давайте ще розкажу про Те, що там ще були і любовні трикутники, оскільки в Хон Хі Чу був друг, який в неї закоханий. У Пек Сан О була, типу, подруга і колишня колега, яка ним захоплювалася і теж хотіла би побути з ним. Але ці любовні трикутники провалились, головні герої залишились разом, і я рада. Що я хочу сказати про третього лишнього, про третіх лишніх? Ну, вони між собою створили нову пару. І ця пара виникла, знаєте, не так, як в дорамі «Відьма», ні звідки з другорядних героїв, прямо в самому кінці. Ці герої між собою мали таку особливу хімію протягом всієї дорами. Вони класно між собою комунікували, і видно було, що між ними є якийсь особливий зв'язок. Потім вони між собою цей зв'язок прикріпили, і в кінці кінців вони залишилися разом. І ця другорядна пара, вона теж класна, мені подобається, от дуже подобається. Подождіть, я згадала ще момент, який мені подобається, це коли Хон Хі Чу і Пек Са Он, вони залишились на відпочинку разом з компанією своїх колег, і <laughs> там були спортивні змагання, і там вони виграли перше місце, і вони загадали, точніше, головний герой загадав бажання, щоб його і його напарницю, бо ж інші колеги не знали, що вона його дружина, сфотографували на пам'ять, і щоб в них було гарне спільне фото, і в них гарне спільне фото вийшло, і це так дуже було мило. Також у цій драмі є ости, які я не забуду. І реально ця дорама, вона на тому рівні, як дорами «Нащадки сонця», «Гоблін», «Тобекі», ну, Гоблін, Тобекі, отак ця драма називається, кого як. От вона настільки в тому рівні, на тому рівні, порівнюючи з остами, з сюжетом, з такою харизмою. От, і я ніби поринула назад, <laughs> коли я тільки почала дивитись дорами. От настільки ця атмосфера мене поглинула. Тому топ моїх остів від цієї драми — це See the Light. Наверно, я правильно вимовила чи неправильно. Да, See the Light, її співає дуже класний Співак. От дуже класний See the Light пісня. Вона дуже підходить під атмосферу всієї драми. І я її люблю слухати на повторі. Хоча я вже закінчила дивитися драму, але коли я слухаю цей ост, і я ніби поринаю в ту атмосферу драми, відчуваю ці всі емоції, настільки цей ост емоційний. Також класний ост Hear Me Out. Hear Me Out теж класний і емоційний, і настільки дуже сильно підходить даній дорамі. А також один з остів останніх, який ми почули в кінці останньої серії, якщо я не помиляюсь, Say My Name, який виконав головний актор цієї дорами, який грав головну роль. І там навіть в Ютубі є кліп, як він співає, і там трошки фрагментами є уривки з дорами, і ти сильно так поглинаєш, відчуваєш в нього класний голос. Дуже теж люблю слухати цю пісню на повторі. І, ну, мені це все подобається. Ну, розумієте, це все дуже класно. Це все так настільки прекрасно. <laughs> Мені здається, я тут просто роблю рекламу. <laughs> Захоплення. Нахвалюю, нахвалюю цю драму, ніби в неї взагалі немає недоліків. Але більшість аудиторії не сподобався кінець, оскільки там в останній серії він, тип, головний герой, все ж таки виїжджає не знати куди, головна героїня його чекає майже рік, і не знає, чи він до неї повернеться чи ні. І вона все ж таки їде в зону бойових дій, коли вже дізналася, що він там, і не побоялася, і вони тоді вже поговорили знов, вже знову обнімашки, цілувашки, і не тільки. І потім нам вже показують хеппі-енди, головних героїв, і другорядних героїв, і ще другорядніших героїв, що в них все класно, що все ж таки хеппі-енд, і це чудово, це дуже чудово. Я інших персонажів не хочу аналізувати. Я просто поаналізувала головних героїв, проаналізувала сюжет, проаналізувала кінець. Ну, знаєте, мені теж кінець, ну якби я би хотіла, щоб більше, хоча б половина серії вже була з хеппі-ендом, обнімашками, цілувашками і не тільки. От, але Не так склалося, як гадалось. Ну, в принципі, як завжди в драмах. Але я рада, що не такий фінал, знаєте, що прям аж на останніх секундочках ми бачимо хеппі-енд, продовження більше немає, от все, вони воз'єдналися і вже все, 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 все. Ні, нам ще хоча б дали більш таку розгорнуту фіналочку, і я думаю, треба подякувати і за це. Треба подякувати і за це. І ось такий вийшов огляд на дораму "Коли дзвонить телефон". Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, якщо вам сподобалось це відео. Бажаю всім гарного дня, вечора, ночі.
那时的你我，sitting in the car, listening to blind，走遍每个角落。
І до нових зустрічей. Пока!
只有。